Кожного року так трошки дивно виглядає, що в другий день Різдва свято мученика святого Стефана. Адже перший день Різдва – це день святкування життя, прихід життя в цей світ, народження Спасителя Ісуса Христа, а другий день – це спомин смерті. Так по-людськи це спомин, коли мученик, коли святий Стефан помирає. Але день смерті – це день народження для неба. Коли ми згадуємо святих, їхній літургійний спомин, в більшості випадків це день їхньої смерті, але це день народження для неба. Деколи це дати пов'язані з якимось іншими подіями, але в більшості це день смерті, який говорить нам про те, що починається нове життя. Чому в цей другий день святого Стефана Мученика, так якби церква нам хоче показати, що Спаситель прийшов, Він народився, ми святкуємо це Різдво, цей прихід Божого Сина, прихід любові в цей світ. Але ця смерть святого Стефана показує, що не всі приймають цю любов Бога. Показує нам реальність, в якій ми живемо. Для нас зараз цю реальність ще легше зрозуміти, коли теж в день Різдва є тривога, є ракети, є страждання, смерті, це мучеництво. І навіть не потрібно чекати другий день Різдва, але вже в цей день так багато мучеників, які віддають своє життя за нас, за цю цінність життя. Цей спомин святого Стефана якби повертає нас в таку реальність, в якій ми живемо. Бо в Різдво нам хочеться, згідно тих всіх колядок, які ми співаємо, цей дух Різдва, він наповнений такою великою радістю, так аж ніби хочеться з цими ангелами разом співати і в небі бути. Але другий день Різдва повертає нас в цю реальність, в якій ми живемо. Так Спаситель прийшов, так Він народився, але не кожен його прийняв. Тому що Стефана укаменували люди, такі самі люди, як і він, такі самі люди, як і кожен із нас, які мали якісь свої погляди на життя.
Просто не повірили в прихід Спасителя, і тому те, що святий Стефан проповідував, для них видавалося це богохульством. І Стефан помирає дуже подібно, як Ісус Христос. За містом Він говорить ті самі слова, які говорив Ісус, прости їм, бо не знають, що роблять. Він пробачає своїх ворогів в моменті смерті. Тобто Він наповнений великою любов'ю, любов'ю Божою. Ми можемо сказати, що коли людина любить ворогів, пробачає ворога, тоді ця любов Бога працює, діє в ній. Бо інакше без Божої любові ми не можемо любити ворогів. Сьогодні в цьому читанні першому, де ми чули історію про святого Стефана, дуже часто там говориться, що він сповнений Святого Духа, сповнений Святого Духа. А потім в Євангелії Ісус каже теж, що не ви будете говорити, коли вас будуть переслідувати, але Дух Святий, Дух Отця вашого буде говорити у вас і через вас. І це сповнилося в житті святого Стефана. Через нього говорив Святий Дух, але це не подобалося багатьом, і тому його укаменували, тому його вбили. Коли думаємо про переслідування, здається, що зараз в світі, в якому ми живемо, точніше в нашому середовищі, бо є такі країни, де зараз є великі переслідування, навіть якщо людина носить хрест або зробить знак хреста, то за це може бути вбита. Але в нашому середовищі, в якому ми живемо, якщо хтось скаже, я віруюча людина, не буде за це укаменована, не буде за це страждати. Навіть здається, що десь може ставати навіть так модно бути віруючою людиною або ходити в церкву. І це добре, коли людина ходить в церкву. Але укаменувати сьогодні можуть за те, що стоїть за вірою. Якщо людина цією вірою живе, не тільки скаже «я віруюча людина», за це не укаменують. Але якщо буде жити цінностями, які несе ця віра, за це можуть укаменувати. Може, не фізично, але духовно або емоційно. За те, що людина Такі прості принципи якісь буде дотримувати, скаже, не знаю, я не матюкаюся, бо я читаю Слово Боже, бо я хочу бути наповнений Божим Словом, Духом Святим, і тому я не хочу проклинати, не хочу говорити ці різні погані слова, не хочу комусь бажати зла, тому що наповнююся Божим Словом і Духом Святим. За це вже можна постраждати, за це можна бути висміяним, за якісь моральні цінності, які нам говорить церква, за життя в чистоті, з чистим серцем. Коли хлопець і дівчина живуть до шлюбу або відмовляються від цього заради цих принципів, то за це теж в середовищі однолітків чи друзів можна бути так само і висміяним, і в якійсь мірі укаменованим, бо не так, як всі це роблять. Але якщо просто сказати «я вірю в Бога», за це ми сьогодні, скоріше за все, страждати не будемо. Але за цінності, які несе ця віра, за вчинки, за життя, яке стоїть за цією вірою, за це можна страждати багато. І це є таким теж показником нашої віри. Якщо десь нас за це не приймають, відкидають, може когось викинули із середовища своїх друзів, з кола своїх друзів за те, що ти не тільки віруюча людина, але й маєш такі глибокі переконання християнські, то це нормально, а може навіть і добре, тому що це показує тоді твою живу віру, справжню віру в Бога, що не йдеш тоді за тим, що говорить світ, якби в одному руслі з тим, що пропагує світ. Тому подивімося сьогодні теж на свою віру, на цей великий дар, яким нас Господь обдарував. Чи є такі теж ситуації в нашому житті, коли Дух Святий хоче промовляти через нас, хоче свідчити через нас, хоче до інших теж промовляти, і можемо навіть за це і страждати, бути укаменованими, але просімо Духа Святого про витривалість, про вірність Йому, про мужність, яку мав святий Стефан, щоб ми свідчили про Христа, котрий народився, котрий живе в нас і посеред нас. Амінь.